Ось таке питання. Чому, коли з усієї сили вдаряєш долоною по столу, болить саме долоня? Здавалося б, це ж ми вдарили стіл, а не він нас.
<laughs> Цікавий початок.
Або ще краще. Чи справді можна, як розповідав барон Мюнхгаузен, витягнути себе з болота за власне волосся?
Звучить як загадки для кмітливих, але відповідь на обидва питання, власне, криється в одному з найфундаментальніших законів фізики.
І сьогодні ми якраз у нього занурюємось. Мова про третій закон Ньютона, який усі, ну, мабуть, пам'ятають зі школи як закон дії та протидії.
Так.
Ми переглянули для цього цілу добірку матеріалів, і освітні портали, і навчальні відео, і навіть уривки з університетських підручників.
І наша мета сьогодні, скажімо так, не просто згадати формулювання.
Точно. А відчути, як цей закон працює скрізь і завжди, як він описує цю дивовижну симетрію нашого Всесвіту.
Саме так. Ми спробуємо зрозуміти його логіку настільки добре, щоб усі ці парадокси, як от з Мюнхгаузеном, ну просто перестали бути парадоксами.
Добре, давай спробуємо все це скласти докупи. Почнемо з основ. Усі пам'ятають цю фразу: «Сила дії дорівнює силі протидії».
Угу, класика.
Але в джерелах наводиться більш точне формулювання, хоч і трохи громістке.
Яке саме?
Тіла діють одне на одно із силами, спрямованими вздовж однієї прямої, рівними за модулем і протилежними за напрямком.
Так. І в цьому довгому визначенні, власне, зашито кілька ключових ідей, на яких наголошують усі джерела. Перше. Сили ніколи не існують поодинці.
Тобто не буває самотньої сили у Всесвіті?
Ніколи. Вони завжди виникають парами, як дві сторони однієї взаємодії.
Ага. Тобто якщо щось штовхає, то щось обов'язково штовхається у відповідь.
Завжди. Друге, ці дві сили в парі абсолютно рівні за величиною, але дивляться в протилежні боки. І третій пункт, і ось тут, як попереджають джерела, починається саме так, найбільша плутанина.
Найбільша плутанина, так?
Ці сили прикладені до різних тіл.
Ага, ось це, мабуть, і є той ключовий момент. Тобто, повертаючись до мого прикладу зі столом, моя рука діє на стіл певною силою, і в той самий момент стіл діє на мою руку з точно такою ж силою.
Угу.
І оскільки сила від стола прикладена до моєї руки, саме її я і відчуваю як біль.
Абсолютно точно. І є ще один важливий нюанс. Сили в парі завжди однієї природи.
Що це означає?
Ну, якщо Земля притягує мене гравітаційно, То і я притягую землю гравітаційно. Якщо магніт притягує залізяку, то й залізяка притягує магніт.
Зрозуміло. Тобто електрична сила діє у відповідь на електричну.
Так, сила пружності на силу пружності. Вони завжди спілкуються однією мовою.
Щоб це візуалізувати, в одному з відео показували дуже простий, але, як на мене, геніальний експеримент. Уявимо два візочки на колесах.
Так.
До кожного причеплений динамометр – це, по суті, пружинні ваги, що міряють силу. А на візках стоять магніти, які притягуються один до одного.
І ось їх відпускають, візки котяться назустріч, динамометри розтягуються, показуючи силу притягання. І, що б не робили експериментатори.
Навіть якщо маси різні.
Так, які б не були маси візків, з якої б відстані вони не починали, покази обох динамометрів завжди ідентичні, до останньої поділки.
Це і є жива ілюстрація F1 дорівнює мінус F2.
Точно.
В іншому експерименті, пам'ятаю, стикали два циліндри, навіть коли один з них був важким – сталевим, а інший легким – алюмінієвим.
Угу.
В момент удару датчики фіксували абсолютно однакові сили.
Так.
Звісно, легший циліндр відлітав значно далі, але сила, яку він відчув, була такою ж, як і в його важкого опонента.
І це підводить нас до одного з головних, скажімо так, ментальних бар'єрів у розумінні цього закону.
Стривай, сам термін «протидія» мене трохи збиває з пантелику.
Угу.
Він звучить так, ніби є первинна дія, а потім як відповідь виникає протидія, наче є якась затримка в часі, причинно-наслідковий зв'язок. Джерела це якось коментують?
О, так, і дуже наполегливо. Це, мабуть, помилка номер один. Насправді, ніякого спочатку і потім немає.
Тобто вони одночасні.
Абсолютно одночасні. Взаємодія – це миттєвий акт. В одному з текстів є чудова аналогія з монетою.
Цікаво.
Орел не є причиною решки. Вони просто існують разом як дві сторони одного об'єкта. Так само і з силами.
Стривай, це ж повністю змінює погляд на речі. Тобто дія і протидія – це просто ярлики, які ми навішуємо.
Саме.
Можна було б з таким самим успіхом назвати їх «сила А» і «сила Б».
Саме так. Джерела пропонують простий тест на розуміння. Спробуйте поміняти слова «дія» і «протидія» місцями.
І якщо сенс не змінився,
То ви все зрозуміли правильно. Земля притягує яблуко – дія, і яблуко притягує землю – протидія. Чи навпаки, яблуко притягує землю – дія.
суть та сама.
Так, це просто опис однієї взаємодії з двох різних точок зору.
Добре, це прояснює. Але тоді виникає інше, ще більш фундаментальне питання, яке, я певен, мучить багатьох.
Ну?
Якщо сили завжди рівні і протилежні, чому рух взагалі можливий? Чому вони просто не скасовують одна одну, залишаючи все на своїх місцях?
Класичне питання, і відповідь на нього ми вже частково дали. Сили діють на різні тіла.
Ага.
Щоб щось скасувати або скомпенсувати, сили мають бути прикладені до одного тіла. От книга лежить на столі. На неї діє сила тяжіння вниз і сила реакції опори з боку стола вгору.
І вони прикладені до одного об'єкта – книги.
Так. Вони рівні, протилежні, прикладені до книги. Тому книга нерухома. Її сили збалансовані.
А у випадку третього закону це не так.
Зовсім не так. Розглянемо приклад плавця з одного з джерел. Він стоїть у воді і відштовхується ногами від стінки басейну.
Окей.
Сила його ніг прикладена до стінки, а на самого плавця діє сила з боку стінки. Вона рівна за величиною, але протилежна за напрямком.
І оскільки на плавця діє лише одна ця сила від стінки, він і прискорюється. А на стінку діє його сила?
Точно.
Тобто ми не можемо їх додати чи відняти, бо вони належать до різних історій – історії руху плавця і історії руху стінки.
Ідеально сформульовано. Саме тому рух можливий. Ми розглядаємо долю кожного тіла окремо, аналізуючи лише ті сили, що прикладені саме до нього.
Добре, з плавцем і стінкою зрозуміло. Але я зараз сижу на стільці, не рухаюсь. Як цей закон проявляється прямо зараз? Чи, наприклад, коли я просто йду по вулиці?
О, у джерелах, напевно, є такі побутові приклади.
Так.
Звісно. Почнемо з ходьби. Це ідеальний приклад. Коли ми робимо крок, наша стопа в кросівці штовхає поверхню землі назад.
Це наша дія на планету.
Так. І згідно з третім законом, Земля в той самий момент штовхає нашу стопу, а з нею і все наше тіло вперед. І саме ця сила реакції з боку Землі і є єдиною причиною, чому ми рухаємося вперед.
Це дивовижно, якщо замислитись. Ми рухаємося, бо нас штовхає планета.
Правда ж?
Але ж ми не помічаємо, щоб Земля хоч трохи відкочувалася назад від кожного нашого кроку.
І ось тут на сцену виходить другий закон Ньютона, знаменитий F дорівнює МА.
Сила дорівнює маса на прискорення.
Так. Сили, якими ми обмінюємося із Землею, абсолютно однакові. Але маси. Наша маса, ну, скажімо, 80 кілограмів.
А маса Землі?
Це шістка з 24 нулями кілограмів. Тому одна й та сама сила, діючи на нашу маленьку масу, надає нам цілком помітного прискорення.
А діючи на колосальну масу планети?
Угу. Вона викликає настільки мізерне, невимірюване прискорення, що його просто не існує в практичному сенсі.
В одному з джерел був просто вбивчий приклад для масштабу. Навіть ударна хвиля від ядерного вибуху не здатна надати Землі хоч скільки-небудь помітного прискорення.
Що вже казати про наші кроки.
Точно.
Саме так.
Цей же принцип лежить в основі руху практично всього транспорту. Силу, що рухає об'єкт, називають тягою, і це завжди сила реакції.
Тобто колеса автомобіля?
Ведучі колеса автомобіля штовхають асфальт назад, а асфальт у відповідь штовхає автомобіль уперед.
Ага. Це добре видно, коли машина стартує на гравійній дорозі. Камінці летять з-під коліс саме назад.
От-от, це і є та сама дія на дорогу.
Гаразд.
Точно. А тепер ракети. Це улюблений приклад у всіх джерелах, бо він руйнує дуже поширений міф.
Про те, що ракета відштовхується від повітря.
Так, багато хто досі так думає, що її двигуни відштовхуються від повітря як гвинт літака, наче потужний струмінь газів впирається в атмосферу і штовхає ракету.
Ну так, звучить логічно.
А от і ні. Ракета працює за зовсім іншим принципом. Вона з шаленою швидкістю викидає з сопла продукти згоряння палива гарячі гази.
Тобто сама ракета з величезною силою штовхає ці гази назад.
Так. І у відповідь, за третім законом, ці гази з точно такою ж величезною силою штовхають ракету вперед.
І тому? Тому ракети можуть літати у вакуумі, в космосі, де немає повітря, немає від чого відштовхуватися.
Саме.
Вони, по суті, відштовхуються від власного палива, яке викидають. Вау! Це ж фундаментальна річ для всієї космонавтики.
І той самий принцип скрізь. Птахи, гелікоптери штовхають повітря вниз, щоб отримати підйомну силу вгору.
Кальмар або восьминіг.
Так, різко викидає з себе воду, щоб реактивним ривком рухатися в протилежному напрямку. Це все прояви одного й того ж закону взаємодії.
Добре. Тепер, коли ми розібралися з основами, у наданих матеріалах є кілька чудових задач-загадок.
А, так.
Вони ніби спеціально створені, щоб перевірити, чи ми справді все зрозуміли. Почнемо з класики. Барон Мюнхгаузен.
Так.
Чому він не міг витягнути себе з болота, тягнучи за власне волосся?
Це красива ілюстрація концепції системи тіл. У цьому випадку барон, його рука, що тягне, його волосся, за яке тягнуть.
Це все одна замкнена система Мюнхгаузен.
Саме так. І сили, що виникають між його рукою і волоссям, є внутрішніми для цієї системи.
Сила його руки на волосся і сила волосся на руку будуть рівними, протилежними і замкненими всередині нього самого.
Угу.
Вони нікуди не ведуть назовні.
Саме так. А один з ключових наслідків третього закону Ньютона, про який згадується в джерелах, полягає в тому, що внутрішні сили не можуть змінювати рух центру мас системи як цілого.
Щоб зрушити з місця, потрібна взаємодія із чимось зовнішнім.
Точно. Якби він схопився за гілку дерева, то він би діяв на гілку, а гілка на нього.
І оскільки гілка не є частиною системи Мюнхгаузен, ця сила була б зовнішньою і змогла б його витягнути.
Зрозуміло. Це як намагатися зрушити свій автомобіль, штовхаючи його зсередини, сидячи на водійському сидінні. Не вийде.
Ідеальна аналогія.
Треба вийти і впертися ногами в землю, зовнішню опору. Гаразд. Наступна загадка, вона мені дуже подобається, бо вона абсолютно контрінтуїтивна.
Про бджолу і автомобіль.
Так. Маленька бджола вдаряється в лобове скло величезного автомобіля, що мчить по трасі. Наша інтуїція просто кричить, що сила, з якою автомобіль вдарив бджолу, в тисячі разів більша.
Більша, ніж та, з якою бджола вдарила автомобіль.
Так.
І ось тут, як наголошують джерела, наша інтуїція дає збій. Ми звикли думати про наслідки, розчавлену бджолу і чисте скло, і припускаємо, що й сили були різними.
Але закон каже.
Закон невблаганний. В момент удару сили, якими обмінялися автомобілі бджола, були абсолютно, міліграм в міліграм, однаковими.
Але ж наслідки, вони ж настільки різні.
Так, і вся різниця в тому, що сталося після цього моменту. І пояснюється вона вже другим, а не третім законом F равніє МА.
Знову він?
Так, одна й та сама сила, прикладена до крихітної маси бджоли, створює для неї гігантське смертельне прискорення.
А та сама сила, прикладена до масивного автомобіля, викликає настільки незначне уповільнення, що водій його навіть не помітить.
Саме. Наслідки залежать від маси, але сили взаємодії ні.
Вражає. Тобто, коли стикаються два баскетболісти, один вагою 120 кг, а інший 80 кг, сили удару, які вони відчувають, однакові.
Так, просто легший гравець відлетить значно далі.
Добре, і останній експеримент з одного відео. Він теж змушує задуматись.
Зі склянкою води.
Так, якщо взяти склянку з водою, поставити її на чутливі електронні ваги, а потім обережно опустити у воду палець,
Угу. Не торкаючись дна чи стінок.
то покази ваг збільшиться? Чому?
Тут третій закон Ньютона працює в гарній парі з законом Архімеда.
Ага.
Коли палець занурюється у воду, на нього починає діяти виштовхувальна сила, напрямлена вгору. Це дія з боку води на палець.
А за третім законом, якщо вода діє на палець вгору, то і палець має діяти на воду з точно такою ж силою, але вниз.
Точно. Палець, по суті, тисне на воду силою, рівною силі Архімеда, але напрямленою вниз. Ця додаткова сила через рідину передається на дно склянки і, відповідно, на ваги.
Тому і їхні покази збільшуються.
Хоча прямого контакту пальця з дном немає. Це такий собі непрямий тиск.
Неймовірно. Виходить, третій закон Ньютона – це не просто суха формула. Це дійсно глибокий принцип симетрії, який каже нам, що у Всесвіті не буває односторонніх дій.
Угу.
Будь-який вплив – це завжди взаємодія.
Кожен дотик, поштовх чи притягання – це двосторонній процес. Що цікаво, цей закон керує абсолютно всім – від нашої ходьби по тротуару до орбітального руху місяця навколо Землі.
Саме. Адже сила, з якою Земля утримує місяць на орбіті, дорівнює силі, з якою місяць притягує Землю. І ми відчуваємо цю протидію місяця у вигляді припливів і відпливів в океанах.
Так, це такий собі постійний космічний діалог сил.
І на завершення, як завжди, думка для роздумів, яка виходить за межі наданих джерел, але логічно з них випливає.
Слухаю.
Ми з'ясували, що космонавт, кинувши у відкритому космосі важкий інструмент, сам почне рухатися у протилежний бік.
Так, це реактивний рух.
А тепер уявимо іншу ситуацію. Космонавт не кидає інструмент, а вмикає потужний ліхтарик. Чи зрушить він з місця?
Цікаве питання.
І що в цьому випадку є протидією на дію потік світла, що вилітає з ліхтарика? Це питання поєднує механіку Ньютона з природою світла та поняттям імпульсу фотона, що було зовсім неочевидно за часів самого Ньютона.